Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. Вітаємо учнів ліцею «Лідер» з почесним третім місцем у сьомій гімназіаді Полтавщини з баскетболу три на три. Змагання проходили у місті Горішні Плавні.
А ось вихованці волейбольної команди «Вікторія» підвели підсумки роботи у дві тисячі двадцять четвертому році і отримали грамоти і наколінники від громадської організації «Колос». Релігійна організація з міста Кременчук вкотре відвідала Центр надання соціальних послуг у відділенні стаціонарного догляду в селі Пришиб та презентувала засоби особистої гігієни.
Орган опіки та піклування виконавчого комітету Пришибської сільської ради разом з офіцером громади, старостою села та фахівцем із соціальної роботи провів візит в родину, яка перебуває в складних життєвих обставинах.
Кожен із працівників відповідної сфери своєї діяльності надали рекомендації та роз'яснення щодо належного виконання батьківського виховання.
Верховна Рада України ухвалила законопроект під номером дванадцять чотириста п'ятдесят сім, яким строк обов'язкового проходження В Л К для обмежено придатних до служби продовжено до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Міністерство освіти і науки України офіційно скасувало нагородження золотими та срібними медалями за особливі досягнення у навчанні.
Відтепер у документах про освіту буде використовуватися формулювання з відзнакою. Про це йдеться у наказі Міністерства освіти і науки під номером сімнадцять сімдесят один.
От що змінилось? Формулювання «золота медаль» та «срібна медаль» вилучено з офіційних документів, а у свідоцтвах про освіту тепер зазначатиметься свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою.
А позначення «золота медаль» та «срібна медаль» замінено на свідоцтво з відзнакою.
Сесія Кременчуцької районної ради знову не відбулася. Не вистачило кворуму. Наступне засідання заплановано на двадцяте лютого.
Історія цього питання не нова. Значна група депутатів Кременчуцької районної ради не бачить перспективи співпраці з головою ради Дмитром Колотієвським, якого вони обрали свого часу.
Зараз депутати намагаються зібрати сесію та поставити питання про, на порядок денний про дострокове його звільнення.
Питання позачергової сесії Кременчуцької районної ради на тринадцяте лютого. Всі процедури витримані згідно регламенту і закону. Група депутатів Усіма дозволеними шляхами передала це повідомлення, але головою Кременчуцької районної ради не скликано на сьогодні сесію. Розпорядження по сей день на сайті немає. Повідомлень ніяких немає. По закону, по регламенту ви маєте другий етап ініціювання сесії звернутися до заступника Кременчуцької районної ради, тобто до мене.
Чому не скликав сесію, ймовірно, навіть самому Колотієвському невідомо. Може, він боїться, що депутатам набридла його байдужість і його замінять.
Про можливість проведення сесії сьогодні тут о десятій ранку. Він знав це, він сам це визнав, що він знав про це. Тому, ну, бачимо реакцію, яка вона є. Я думаю, що не хоче покидати своє крісло і все.
Щодо дій Колотієвського, мабуть, судити має сам Колотієвський, що на думці у людини, що на думці у нього як у голови районної ради. Стосовно того, чи боїться людина, я не можу судити. Так уникає спілкування з депутатами, це факт. Ми це бачили, ми приходили, ми хотіли з ним спілкуватися, він не хотів. У нього, мабуть, власне якесь усвідомлення тих процесів, які відбуваються, і вони трохи різні з тими усвідомленнями, які мають інші депутати.
Спільним рішенням депутати звернулися до заступника голови Кременчуцької районної ради Едуарда Скляревського з ініціативою скликати сесію двадцятого лютого.
Депутати просять на двадцяте лютого, через тиждень, тут, в цьому приміщенні. Ну, ви бачите, приміщення обладнане, комфортно для проведення сесії. Я думаю, що у нас все вийде.
Друзі, а ми вчергове нагадуємо про збір на авто для сімдесят другої бригади чорних запорожців, де проходить службу мешканець села Роботівка Корнієнко Костянтин. Ціль збору двісті п'ятдесят тисяч гривень. Автомобіль необхідний для забезпечення успішних завдань та збереження життя особового складу на Харківському напрямку.
Надаємо вам посилання на банку та номер картки банку.
дев'ятнадцятого лютого о чотирнадцятій годині в приміщенні Пришибського центру культури та дозвілля відбудеться пленарне засідання чергової сорок сьомої сесії Пришибської сільської ради восьмого скликання.
Сесія обіцяє бути цікавою, чого лише вартує звіт сільського голови Валентина Городянко про діяльність сільської ради та її виконавчих органів у дві тисячі двадцять четвертому році.
Також будемо слухати звіт про результати діяльності Кременчуцької окружної прокуратури на території Пришибської сільської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Звітуватиме поліцейський офіцер громади щодо забезпечення законності та правопорядку на території Пришибської сільської ради та староста Кобилячківського старостинського округу.
Схвалюватимуться програми соціального захисту та підтверджуватиметься програма фінансової підтримки місцевого осередку громадської спортивної організації «Колос» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але хотілося б почути і звіт від голови громадської організації Андрія Горячковського.
Внесуть зміни до показників бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік та розглядатимуть ряд земельних питань.
У палких доповідях керівників дуже хотілося б почути, де наразі знаходяться залишки розібраного колишнього хімічного складу.
Нагадаємо, що за ініціативи екс-голови Кременчуцької районної військової адміністрації Олега Лєдніка та голови Пришибської громади Валентини Городянко за підтримки техніки гірничо-збагачувального комбінату частина приміщення була вивезена в невідомому напрямку і начебто на будівництво фортифікаційних споруд, а інша частина, як ми з'ясували, була вивезена на несанкціоноване сміттєзвалище в село Пришиб під річку.
Але хотілося б почути, хто прийняв таке рішення, розпорядження чи, можливо, видав відповідний наказ, на якій підставі і чим мотивовано хімічно небезпечні будівельні матеріали вивозити до річки притоки Псла.
Ось е, подивіться, як все це відбувалось восени двадцять четвертого року. Мова йде про той звітний період, за який будуть звітуватись високопоставлені керівники.
До речі, нагадаємо за вирубку ялинок на території ліцею «Лідер», яка відбувалася на очах у дітей та педагогічного колективу.
Виконавчий комітет Пришибської сільської ради замовив послуги з правникової допомоги з питань у галузі трудового законодавства на суму шістдесят тисяч гривень. А переможець конкурсу, аукціону, вірніше, Григорій Гриценко.
А ми нагадаємо, що не пройшов навіть місяць з того моменту, як виконавчий комітет замовив послугу з правничої допомоги на суму сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Переможець даного тендеру Володимир Чернушенко.
Припустимо, що голова громади замовляє послуги адвоката, щоб захищати себе особисто за рахунок коштів громади. А якщо це не так, то нехай же ж Валентина Городянко спростує дану інформацію і пояснить, навіщо їй додатковий правник.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень.
Всього найкращого.